Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали в гості до виноградаря Василя Кучугурного. У нього на садибі росте близько 40 сортів винограду. І сьогодні разом з ним ми вам покажемо і розкажемо, як правильно збирати урожай та оберемо топ-5 найкращих сортів для початківців. Вітаю, пане Василю!
Вітаю!
От у вас росте близько 40 сортів. Розкажіть на даний момент, які з них вже дозріли.
На сьогоднішній день готові до споживання сорт Юпітер. Це кишмишний сорт, доволі смачний вже зараз Лівія, готовий до споживання. Тасон, один із ранніх. Сьогодні ми з вами зможемо подивитися на сорт Атос. Ви допоможете мені визначити, чи він вже придатний чи непридатний.
Я з задоволенням.
І на сьогоднішній день, я думаю, що вже готовий супер екстра.
Яким чином ви визначаєте, що виноград дозрів? От ви кажете, що я допоможу.
Ну, по-перше, це зовнішній вигляд. Для цього існують спеціальні прилади. Я таких приладів не маю, а тільки органолептичним способом, тобто на смак. Якщо він достатньо смачний, придатний до споживання, значить він готовий.
Чи є якісь секрети того, як правильно збирати урожай? До прикладу, чи важливо одразу розвантажувати кущ, чи потрібно це робити поступово?
Зазвичай виноградарі вони трясуться над тим, щоб розвантажити виноград кущ поскоріше. І тільки появилися достиглі грона, значить їх стараються скоріше зняти. Через що? Для того, щоб тоді до зими у куща залишився час накопичити поживних речовин, закласти плодові утворення на наступний рік, у бруньках, у лозі і в корені закласти достатній запас поживних речовин.
Скажіть, а як його правильно зберігати?
Найкраще зберігається виноград на лозі. Якщо вже ми його зняли з лози, то його потрібно охолодити. Тобто звичайний погріб або підвал, і він може зберігатися там і тиждень, і навіть більше. Навіть є така технологія, зберігають, наприклад, пізні сорти, зрізують, розкладають у ящику, або є технологія така, що можна його розвісити у підвалі чи в погребі, і він може зберігатися до Нового року і навіть багато пізніше. Але до цього придатні тільки деякі сорти пізнього строку достигання. Якщо для свого споживання, наприклад, ну, так попалося, що у вас з'явився виноград, його можна покласти в холодильник, він близько тижня може зберігатися без шкоди для, так би мовити, для свого здоров'я.
Лозу ще потрібно буде цього року якось доглядати? Чи потрібно, можливо, укривати на зиму, обрізати?
За лозою іще буде догляд обов'язково. Можливо, що ще для покращення визрівання може прийдеться додати їй калію, якщо буде недостатньо добре визрівання, тобто можна застосувати позакореневе живлення. Обов'язково буде уже після листопаду обрізка лози.
Обрізка, потім в період, коли починаються заморозки, укладання лози на зиму і укривання. У мене ростуть вони, ну немає такого виділення, що більш морозостійкі і менш морозостійкі. Вони в мене помішані між собою, то я вкриваю практично всі сорти. Із того, що у мене є із тих сортів, то можна не укривати, в принципі, але бажано покласти на землю Юпітер, бажано покласти на землю Августін, бажано покласти на землю Талісман. У них там 25, 26, 28 градусів морозостойкость.
Я помітила, що у вас дуже чистий виноград, без хвороб. Як з ними боретесь?
Зазвичай, якщо вже довгий час займаєшся, наприклад, любою справою, вже наробляється якась схема. Значить, є схеми обробок, захисту, обов'язково хімічного захисту, обов'язково хімічними препаратами. Я для себе визначив, що просто біологічні препарати потрібної мені якості не дають. Значить, для ранніх сортів мінімум 3 хімічних обробки за сезон. Перед цвітінням, після цвітіння і десь приблизно за 3 неділі або за 4 неділі до збирання врожаю. Без цього ніяк.
Який виноград сьогодні будемо збирати?
Ну, ми зараз знаходимося біля куща Атоса. Ну, це синього кольору сорт раннього строку достигання. Можемо перейти і попробувати робити це безпосередньо зараз.
Ну, давайте спробуємо. В першу чергу, що робимо? Як визначаємо? Візуально мені подобається.
Ну, мені він подобається теж. Найважливіше, щоб він відповідав запитам споживачів, або щоб, ну, хто його буде їсти, щоб він був смачний.
Так.
Значить, ми повинні визначити, чи він підходить для нас по смакових властивостях.
Угу.
Для того, щоб визначити, чи вся грона готова, найкраще скуштувати нижню ягоду. Через те, що верхня зазвичай достигає раніше, а нижня може бути трохи з запізненням.
Угу.
Якщо нижня ягода вже смачна, значить вся грона буде гарантовано смачною. Будь ласка, пробуємо.
Ага, можна пробувати, так?
Я скористаюся сьогодні вашою допомогою.
<laughs> Я з радістю. Ну, такий дуже солодкий.
Якщо він підходить, значить ми беремо його і зрізуємо.
Угу. Атос. Він такі великі гронки.
Великі, ну, достатньо великі грони і великі ягоди.
Угу.
Я би сказав за нього, що він стабільний, надійний, при тому він ранній, із ранніх сортів, і небагато ранніх сортів синього кольору такої якості. Є ще побутує така думка, що із усіх сортів в синіх, ну, так би мовити, вони найкорисніші для здоров'я, найбільше мають речовин, корисних для нашого здоров'я.
Угу. Угу. Зрозуміло. А ви складаєте яким чином? Це спеціально отак от вверх
Зазвичай я не кладу грону в ящик, а ставлю її в такому положенні, тоді вона Що наступну грону мені не прийдеться класти на неї, щоб вони були тільки в один ряд, щоб вони не давилися в них ягоди.
хвостиками? Угу. Угу. Вони тоді не подавляться.
Да. От. І так і найбільш компактно вони розташовуються, наприклад, у ящику.
Ми сьогодні з вами із ваших 40 сортів оберемо ті, що вам найбільше подобаються, на вашу думку, найбільше підходять для новачків та найстійкіші до всіх хвороб.
Скажімо так, виберемо із ранніх сортів ті, що мені подобаються і що я можу сміливо рекомендувати для тих, хто хоче займатися виноградарством.
Отже, ми з паном Василем обрали 5 сортів у нього на ділянці, які, на його думку, найкращі серед ранніх. Давайте їх назвемо.
Маємо Атос, Тасон, Юпітер, Августін і Лівія.
Угу. Чому саме ці сорта ви б радили початківцям?
Значить, ну, по-перше, це все ранні сорти. На сьогоднішній день вони вже достигли, вони повністю готові для споживання. За комплексом ознак вони урожайні, вони привабливі на вигляд, вони дуже смачні.
Угу.
Усі ці сорти для мене дуже смачні.
Це всі столові.
Да, вони стабільно плодоносні, тобто вони щороку дають стабільний урожай, без ніяких проблем. Витривалі, не бояться, в принципі, не бояться перевантаження. Ну, до них не треба обов'язково там підбирати якось ключик, ходить з бубном барабанить. Вони стабільні, трудяги. Рекомендую усі ці сорти для вирощування.
Як щодо того, як вони реагують на підвищену вологість?
Значить, усі ці сорти не лопаються. Як, наприклад, в цьому сезоні перевірка була радикальна, були зливи у липні місяці, вони всі видержали на п'ятірку.
Чи їдять їх бджоли, оси, мухи?
Зазвичай нападають комахи на ті сорти, які схильні до розтріскування ягоди. Тільки ягода тріснула, або якщо дуже тонесенька шкірочка. Як тільки ягода тріснула, зразу починається напад. Усі ці витримують без проблем, не лопають, через те на них і не нападають комахи.
Наскільки стійкі вони до хвороб?
Три стандартних обробки захищають надійно ці сорти, і при тому, що вони ранні, вони доволі добре витримують атаку грибкових хвороб.
Може, ще якісь є більше, якісь теж підійшли б для початківців?
Ну, справа в тім, що тут не всі сорти ті, що в мене є, і, скажімо так, є ще дуже багато достойних сортів, які будуть достигати пізніше. Ну, наприклад, це мені подобається Аркадія. Це сорт, я вважаю, що він повинен бути на кожному винограднику. Мені дуже подобається сорт Надія Азос за його надійність, за витривалість. Мені подобається, наприклад, сорт Анюта із пізніших сортів, і при тому я вважаю, що пізні сорти, їм недостатньо приділяється уваги. Початківці бояться, що може, ну, не вистигнуть виноград, не встигне дозріть, і тоді втрачається урожай. Але Нюанс у тому, що, наприклад, у другій половині літа і осінню вже немає такої конкуренції, немає ожини, багато ягід, смородини, порічки, агрусу, майже немає малини, немає персика, нектарина, а виноград тоді показує себе у всій красі. На це обов'язково треба звернути увагу.
Якщо вони такі стійкі і такі підходящі, чим же вони відрізняються, крім зовнішнього вигляду?
Ну, смакові властивості в них дуже сильно відрізняються. Я рекомендую, наприклад, вам, ну, як так би мовити, ви ще не маєте такого досвіду, і ви посмакуєте кожен із сортів, і потім висловите свою думку з цього приводу, ну, свою особисту думку. Мені вона дуже цікава.
Давайте разом. Ви тоді зможете сказати, правильна вона чи ні. <laughs> Чи співпадає вона з вашою?
Справа в тім, що в мене вже є деякий досвід. Я знаю, наприклад, що чекати від цього сорту, що чекати від того.
Ну, цей дуже солодкий. М'ясистий, хрумтить. Трохи мускату відчувається.
Крім того, що він солодкий, да, в ньому ще присутній легенький мускат.
Угу.
І це придає, ну, так би мовити, ізюминку смаку.
Є. Угу. Так, тепер цей. Я найсолодші ягоди вибираю, я пам'ятаю, що вони наверху.
Цей сорт, да, цей сорт Августін, він просто солодкий.
Тут немає кісточки. Там була кісточка, але я не знайшла.
Можливо, в ягоді, яка невелика, то в ній може бути вона без кісточки, якщо вона не запліднена.
Ні, є маленька є. Оце не підійде тим, хто любить кисло-солодке. Він такий трошки з кислинкою.
Він, можливо, ще просто не визрів. Коли при повному достиганні в нього буде і колір змінюватися, зараз він більш зелено-жовтий, а то він буде повністю жовтий, навіть аж прозорий.
Угу.
І тоді він буде просто солодкий.
Ага.
Зараз у ньому трошки кислинка через те, що зрілість, ну, така собі, технічна.
Зрозуміло. Так, беремо цей.
Що, мені цікаво, що ви скажете про цей сорт.
Який смак важко описати.
У мене син, коли скуштував його перший раз, сказав, це такий, як раніше були виногради.
Угу.
Називають науковці, що в ньому присутній ізабельний смак.
Угу.
Наче у тих старих виноградів, які ми культивували раніше.
Так, нагадую трохи як смак дитинства, тому що в мене щось таке біля дому росло.
Да, але один з лідерів по набору цукру. Зараз він ще теж, ну, не достиг до такої степені, щоб уже бути дуже солодкий.
Але він такий більш дрібний, всі інші, чи це він просто ще буде рости?
Справа в тім, що він, ну, наприклад, до прикладу, якщо на інших сортах, які мають крупну грону, я залишаю обов'язково тільки одну грону, ніколи не залишаю дві, то на цьому можна залишити і дві, і три.
Угу.
Він тримає перегрузку, він витримує.
Угу.
Його можна навантажувати скільки кому хочеться.
Ага, зрозуміло.
Через те, можливо, у нього і грони не такі великі, ну і ягода не крупна через те, що в ньому немає насіння. Це кишмишний сорт, його особливо люблять брати дітям, через те, що, ну, не треба слідкувати там, щоб діти видаляли кісточку.
Угу. Зрозуміло. Ягода така крупна.
Ну, я не знаю, з чим порівнювати. Солодкий, на кишмиш схожий трошки. Навіть, я б сказала, такий <laughs> для мене як банановий смак.
У нього дуже оригінальний смак, у ньому присутній, зараз він ще так сильно не проявився, мускатний аромат.
Угу.
У ньому він присутній, і коли при повному достиганні, тоді він буде, ну, прямо пахнуть на весь двір.
Як довго ще достигати оцим сортам?
В оцей період відчувається, ну, прямо кожний день, що додається цукру.
Дуже соковитий. Цей дуже солодкий, я вже скуштувала, трохи терпкий.
У ньому присутня трохи терпкість, поки він не зовсім дозрів. При повному дозріванні вона уходить і терпкість проходить.
Так, справді, по смаку вони дуже відрізняються. Всі сорти смачні, тут уже потрібно експериментувати, куштувати, що вам найбільше подобається. Пане Василю, я вам дякую за всі ваші рекомендації, за те, що пригостили таким смачним чудовим виноградом, а також розказали про нього так багато важливої інформації для наших глядачів. А я нагадаю, що сьогодні ми збирали врожай винограду, а також ми обрали топ-5 найкращих сортів за думкою нашого героя. І це Лівія, Августин, Юпітер, Тосон та Атос. Обирайте, який подобається вам. Я дякую вам за увагу. Бажаю виноградного настрою та всього найкращого. До побачення!